І всім привіт! З вами я, і сьогодні ми знімаємо Майнкрафт, але це плаский світ. Ціль на відео — добути алмаз. Якщо ви наберете на цьому відео 10 лайків та, наприклад, 300 переглядів, то ми знімемо, ну як, я зніму в цьому ж самому світі одне відео, про яке ви не будете знати, як в попередньому. Зараз створюється світ, але щось він доволі довго створюється, то не буду вас томить. Зараз світ створиться, і тоді включу запись. Ось і все світ. О, віслюк. О, скриня бонусів, яку мені вдалося заспавнити. Забираю весь потрібний лут быстренько. А саме забираємо лут весь потрібний. Непотрібний ми не будемо забирати. О, слайм. Прикольно. Ціль на це відео в нас знайти алмаз, але як це зробити? Що все, що тут є, це три блоки. Цікаво. Тож мені надо. Ай. Що мені? Іди в жопу. Задовбав. Ні. Майже один рівень досвіду. Єдиний шанс знайти це, якщо в селі заспавниться кузня, і там може бути алмаз. Все. Коротше, найду село, тоді включу запись. Господи, де те село, я вже не знаю. Я, походу, вже 10 тисяч блоків пройшов. Наконец-то село, я побіг. Я побіг, село, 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 село. Так, мені кажеться, чи воно якесь мале. Село. Село, значить. Ага. Щось я далі там не бачу продовження. Це все! Слава Богу, кузня є. І жителя не одного. Може, ще на ніч була, всіх перебивали. Да. Алмази! Наша мені та голова? О, алмази в мене є. Ціль на це відео виконано, тож якщо тут буде. О, слайм-блок. Ну як слайм-блок? Слайм. Прикольно. О, ти є. Що ти продаєш? Та ну дайте ним О. Ой, я не хотів. Де?